Привіт, котомами і кототати! Уявіть картину. Ви щасливі повертаєтесь додому з крихітним згорточком щастя, а на порозі вас зустрічає ні, не радісний пухнастик, а його величність, ображений на весь світ, з поглядом, що обіцяє помсту в капцях. Знайомий страх. Думаєте, ваш кіт вже пакує валізи і пише заповіт на свою улюблену картонну коробку? Не панікуйте, це не вирок і не початок пухнастої вендети. Сьогодні ми розкриємо всі секрети, як перетворити потенційну війну світів на історію великої дружби. Ми пройдемо шлях від «що це за крикливий прибулець» до «це моя людина, я її охороняю». Готові? Тоді поїхали. І відразу напишіть у коментарях, як звати вашого майбутнього старшого брата чи сестру. Перш ніж ми почнемо будувати мости дружби, давайте заглянемо в пухнасту голову нашого улюбленця. Хто такий кіт? Це не просто м'який антистрес, це маленький гордий хижак, для якого ваш дім – це його королівство. Кожен куточок, кожен запах, кожен ритуал – все це частина його стабільного і передбачуваного світу. Кіт – майстер дзену і контролю. Він знає, що о сьомій ранку буде сніданок, о п'ятнадцятій нуль нуль – сонячна пляма на підлозі, а о двадцять першій нуль нуль – ваші коліна для муркотіння. І раптом у цьому ідеальному світі з'являється об'єкт. Непередбачуваний, гучний, з дивним запахом. Для кота це не просто дитина, це космічний катаклізм, що порушує всі закони фізики і його особистого комфорту. І наше завдання – бути для нього не зрадниками, а мудрими гідами в цьому новому дивному світі. Отже, правило номер один. Готуємось заздалегідь. Не в той день, коли ви з пакунком повертаєтесь з пологового будинку. Ні, починати треба за місяці до години Че. Уявіть, що ви менеджер найважливішого проекту у вашому житті під назвою «Операція Мир в домі». Кіт, ваш головний клієнт, дуже вимогливий і трохи істеричний. Якщо ви раптово зміните все його життя за один день, він подумає, що його зрадили, продали в рабство і тепер змусять їсти не той корм. Стрес для кота – це не просто поганий настрій. Це може призвести до проблем зі здоров'ям, відмови від лотка і тотальної партизанської війни проти нових меблів. Тому ми будемо діяти хитро, як справжні котодипломати. Наша мета – зробити всі зміни настільки плавними і поступовими, щоб кіт навіть не помітив, як його світ змінився, і, можливо, навіть вирішив, що це була його власна геніальна ідея. Повірте, повільна і продумана адаптація збереже вам купу нервових клітин і цілих шпалер.
Почнемо з найдратівливішого для котячих вух – звуків. Ваш пухнастий меломан звик до тихого шелесту сторінок, вашого спокійного голосу і, можливо, звуків серіалу на фоні. А тепер уявіть, що у його світі з'явиться сирена, яка вмикається без попередження і на повній гучності. Так, я про дитячий плач. Для котячого слуху, який в рази чутливіший за наш, це справжнє катування. Що робимо? Вмикаємо YouTube. Серйозно, знайдіть записи дитячого плачу, сміху, агукання і починайте програвати їх вдома. Починайте з дуже тихої гучності, буквально на кілька хвилин на день, поки кіт їсть щось смачненьке або грається. Поступово збільшуйте гучність і тривалість. Ідея в тому, щоб створити позитивну асоціацію. Дивні звуки дорівнює смаколик або улюблена махалка. Таким чином, коли справжній концерт почнеться, кіт не впаде в паніку, а подумає: «О, знову ця дивна музика! Де моя порція курки?» Це як тренувати спецназ, тільки замість вибухів у нас дитячий лемент. Але результат того вартий. Після звуків йдуть запахи. Світ кота – це карта ароматів. Кожен предмет у домі має його особистий підпис, залишений за допомогою залоз на щічках. І тут з'являєтеся ви, пахнучи дитячим кремом, присипкою та олійками. Для кота це все одно, що хтось прийшов і перемалював графіті на його районі. Він може почати вас уникати, бо ви стали чужим. Як цього уникнути? Почніть використовувати дитячу косметику на собі за кілька тижнів до появи малюка. Нанесіть трохи лосьйону на руки, а потім погладьте кота, почастуйте його смаколиком. Нехай він звикне, що цей новий запах походить від вас, його улюбленої людини, і не несе загрози. Так ви ніби заздалегідь легалізуєте аромат немовляти на території кота. Коли малюк приїде додому, його запах вже буде знайомим і асоціюватиметься з чимось приємним, з вами і смачною їжею. Це маленька хитрість, яка значно знизить рівень стресу у вашого пухнастого друга. Наступний етап – меблева революція, дитяче ліжечко, пеленальний столик, комод з мільйоном крихітних шкарпеток. Для вас це радісні клопоти, а для кота – вторгнення непізнаних літаючих об'єктів на його територію. Головна помилка – збирати все в останній момент і забороняти коту підходити. Робимо навпаки. Зберіть усі меблі якомога раніше, за місяць-два, і дозвольте коту їх дослідити. Нехай він обнюхає кожну ніжку, залізе в порожнє ліжечко, поки що можна, потреться щічками об комод. Він повинен присвоїти ці предмети, залишити на них свій запах і переконатися, що вони не становлять загрози.
Якщо ви будете його проганяти, ці меблі стануть для нього забороненим плодом, а значить, ще більш привабливим і джерелом стресу. Дозвольте йому задовольнити свою цікавість. Коли він зрозуміє, що це просто нудні дерев'яшки, інтерес зникне сам собою, а ви уникнете майбутніх спроб застрибнути в ліжечко, коли там вже буде спати малюк. А ось тепер, коли кіт все обнюхав, настав час встановити зони, вільні від шерсті. Головна така зона – це, звісно, дитяче ліжечко. Навіть якщо ви дозволяли йому там лежати на етапі знайомства, тепер треба чітко дати зрозуміти – це місце табу. Як? Тільки позитивне підкріплення. Ніяких криків і пульверизаторів, це лише викличе страх і агресію. Коли бачите, що кіт збирається застрибнути в ліжечко, відверніть його увагу іграшкою або смаколиком. Покладіть у ліжечко щось, що котам не подобається, наприклад, фольгу або двосторонній скотч по периметру, тимчасово, звісно. А поруч з ліжечком поставте щось набагато привабливіше – високу кіхтеточку з лежанкою або затишний будиночок. Хваліть і ченстуйте його кожного разу, коли він обирає своє місце замість дитячого. Ідея в тому, щоб не заборонити, а запропонувати кращу альтернативу. Кіт має зрозуміти – спати тут не цікаво, а ось на тій вежі просто супер, ще й смачне дають. Ще один надважливий пункт підготовки – візит до ветеринара. Це як техогляд для автомобіля перед довгою поїздкою. Переконайтеся, що ваш кіт абсолютно здоровий. Всі щеплення мають бути актуальними, обробка від паразитів проведена за графіком. Це важливо не тільки для здоров'я самого кота, але й для безпеки немовляти. Обов'язково обговоріть з лікарем майбутні зміни у вашому житті. Ветеринар може дати цінні поради щодо поведінки, а в разі сильної тривожності у тварини порадити заспокійливі засоби на основі феромонів або трав. Також це ідеальний час, щоб перевірити аналізи, наприклад, на токсоплазмоз, щоб розвіяти всі страхи. Здоровий кіт – це спокійний кіт. Будь-який дискомфорт чи біль може посилювати стрес і провокувати агресію, тож не нехтуйте цим кроком. Профілактика завжди краща, ніж лікування проблем, які виникнуть пізніше. Манікюр для хижака. Давайте будемо чесними, навіть найніжніший і найласкавіший кіт може випадково подряпати, просто граючись або невдало стрибнувши. І якщо для вас це дрібниця, то для ніжної шкіри немовляти – це серйозна травма.
Тому регулярна стрижка кігтів стає обов'язковою процедурою. Якщо ви робили це раніше, чудово, просто продовжуйте. Якщо ж ваш кіт не знайомий з кігтерізкою, починайте привчати його негайно і дуже поступово. Почніть з того, що просто торкайтеся його лапок, ніжно натискайте на подушечки, щоб випустити кіхтики. За кожну секунду терпіння хваліть і давайте смаколик. Потім познайомте його з кігтерізкою, дайте понюхати, спробуйте відстригти кінчик лише одного кігтя і відразу ж нагородити. Не намагайтеся зробити все і одразу. Краще стригти по одному-два кігті на день, ніж влаштовувати стресову боротьбу раз на місяць. Це зробить процес спокійним для вас обох і мінімізує ризик випадкових подряпин у майбутньому. Готуємо кота до дефіциту уваги. Зараз, скоріш за все, ваш кіт – центр всесвіту. Він отримує увагу за першим мяу. Але з появою дитини ваш час і ресурси будуть, м'яко кажучи, обмежені. Якщо кіт звик до ста відсотків вашої уваги, а потім раптово отримає десять відсотків, він відчує себе покинутим і нещасним. Щоб цього не сталося, почніть змінювати графік спілкування заздалегідь, введіть чіткі періоди для ігор та ласки. Наприклад, п'ятнадцять хвилин активної гри вранці і п'ятнадцять хвилин обіймашок ввечері. В інший час, якщо кіт вимагає уваги, а ви зайняті, м'яко ігноруйте його. Не для того, щоб образити, а щоб він звик, що ви не завжди доступні двадцять чотири на сім. Так, це звучить трохи жорстоко, але насправді ви робите йому послугу. Коли з'явиться дитина, і ви дійсно не зможете пограти з ним кожної хвилини, для нього це вже не буде шоком і трагедією. Він буде знати, що є спеціальний час для нього, і буде чекати його з нетерпінням. Час для позитивних асоціацій. Наша мета – зробити так, щоб усе, що пов'язано з дитиною, викликало у кота радість, а не ревнощі. Візьміть за правило: будь-яка взаємодія з дитячими речами має закінчуватися для кота чимось приємним. Складайте дитячий одяг у комод, дайте коту смаколик, гойдайте порожню колиску, пограйтеся з ним лазерною вказівкою, сидите в кріслі для годування, уявляючи майбутні ночі. Посадіть кота на коліна і почухайте за вушком. Нехай його мозок побудує міцний нейронний зв'язок. Ці дивні предмети і запахи завжди з'являються разом із задоволенням. Це працює набагато ефективніше, ніж будь-які заборони. Кіт не буде сприймати дитячу кімнату як ворожу територію, а навпаки, буде вважати її місцем, де трапляються дива і дають смачненьке. Це як дресирування, тільки замість команд у нас підгузки і брязкальця. Але психологія та сама.
Дуже важливий момент – роль другого з батьків. Якщо раніше за котом доглядала переважно одна людина, наприклад, майбутня мама, то зараз саме час перерозподілити обов'язки. Поява дитини неминуче означає, що мама буде дуже зайнята, і якщо кіт звик, що саме вона його годує, прибирає лоток і грається, він може почати асоціювати дитину з тим, що його людина його покинула. Тому за кілька місяців до пологів нехай тато або інший член родини почне брати активнішу участь у житті кота. Нехай він годує, вичісує, грається. Це потрібно для того, щоб кіт не був емоційно залежним лише від однієї людини. Так він легше перенесе період, коли мама буде максимально зосереджена на немовляті. І до того ж, це чудовий спосіб для тата налагодити ще тісніший контакт з пухнастим членом сім'ї. А кіт зрозуміє, що любов і турботу він може отримувати від різних людей, і його світ не зруйнується. Операція «Перший контакт. Місія запах». Отже, малюк народився, ви ще в пологовому будинку, але наша робота з котом триває. Перше знайомство має відбутися на рівні запахів, задовго до зустрічі віч на віч. Попросіть чоловіка або родичів привезти додому з лікарні пелюшку, шапочку або будь-яку річ, яка контактувала з немовлям і зберегла його запах. Не тикайте цю річ коту під ніс. Просто покладіть її на підлогу в кімнаті, де кіт проводить багато часу. Дозвольте йому самому проявити ініціативу. Він підійде, обережно обнюхає, можливо, навіть потреться об неї. Не заважайте. Нехай він вивчить цей новий дивний запах у спокійній обстановці, без присутності гучного джерела цього запаху. Можна покласти поруч смаколик, щоб підкріпити позитивну асоціацію. Повторіть це кілька разів з різними речами. До моменту вашого повернення додому запах дитини вже не буде для кота абсолютно невідомим і шокуючим. Він буде просто ще одним елементом домашнього аромапейзажу. День повернення додому. Найбільш хвилюючий і відповідальний момент. Головне правило для вас – зберігайте спокій. Коти – неймовірні емпати, вони миттєво зчитують ваш настрій. Якщо ви будете нервувати, кіт вирішить, що сталася біда. Отже, план дій. Зайдіть додому спочатку самі, без дитини. Нехай малюк почекає з татом у машині або на сходовому майданчику буквально дві хвилини. Привітайте свого кота, сядьте, погладьте його, скажіть кілька ласкавих слів. Він так сумував за вами. Цей маленький ритуал покаже йому, що нічого не змінилося. Ви все ще його любите, і ваш зв'язок міцний.
Він відчує ваш знайомий запах, заспокоїться, і тільки після цього можна заносити додому нового члена сім'ї. Цей простий крок допоможе уникнути асоціації «мама прийшла і принесла з собою щось страшне». Натомість буде «мама повернулася, все добре, а ось іще хтось новенький». Перша зустріч. Знайомство віч на віч має бути коротким, контрольованим і позитивним. Найкраще, якщо одна людина спокійно сидить і тримає на руках спляче немовля, а друга займається котом. Не змушуйте кота підходити, дозвольте йому самому вирішити, на яку відстань наблизитись. Нехай він обнюхає ніжки малюка, говоріть з ним спокійним, лагідним голосом. За кожен прояв спокійної цікавості. Хваліть його, дайте улюблений смаколик. Якщо кіт зашипів або притиснув вуха, це сигнал, що йому некомфортно. Не сваріть його, просто спокійно збільште дистанцію і спробуйте ще раз пізніше. Перше знайомство не повинно тривати довго, достатньо кількох хвилин. Головна мета – показати коту, що цей новий маленький мешканець не загроза і його присутність приносить щось приємне. Повторюйте ці короткі сеанси знайомства кілька разів на день, і поступово кіт звикне. Створіть для кота безпечний притулок. Уявіть, що у вашому домі раптом оселився гучний сусід, який постійно вимагає уваги. Ви б точно хотіли мати свою кімнату, куди можна втекти і відпочити, правда? Коту це потрібно ще більше. Обов'язково організуйте для нього місце, куди дитина ніколи не зможе дістатися. Ідеальний варіант – це висота. Високі полиці, комплекси, будиночки на шафі. Коти обожнюють спостерігати за світом згори, це дає їм відчуття контролю і безпеки. Переконайтеся, що його лежанка, миски з їжею та водою, а також лоток знаходяться в спокійному, доступному для нього, але недоступному для дитини місці. Коли малюк почне повзати, це стане особливо актуально. Кіт повинен знати, що у нього є своя недоторканна територія, де його ніхто не потурбує. Це його кімната паніки, яка допоможе йому справлятися зі стресом і уникати небажаних контактів, коли він цього захоче. Вчимося читати котячу мову. Зараз це вміння стає життєво необхідним. Ви повинні стати перекладачем з котячої, щоб запобігати конфліктам. Звертайте увагу на мову тіла. Легке помахування кінчиком хвоста – це інтерес. А от якщо хвіст сіпається, б'є по підлозі – це роздратування. Притиснуті до голови вуха, розширені зіниці, шипіння або гарчання – це прямі сигнали. Мені некомфортно, я на межі, залиште мене у спокої.
Якщо ви бачите ці знаки, коли кіт знаходиться поруч з дитиною, негайно і спокійно збільште між ними дистанцію. Не чекайте, поки кіт вдарить лапою. Він попереджає вас, як тільки може. Навчіться розпізнавати ці сигнали і поважати їх. Це допоможе вам вчасно втрутитися і уникнути будь-яких неприємних інцидентів. І ніколи не сваріть кота за прояв цих емоцій. Він не злий, він просто наляканий або роздратований. І він чесно про це повідомляє. Золоте правило, яке треба викарбувати в граніті: ніколи не залишайте немовля і кота наодинці без нагляду, ні на секунду, навіть якщо ваш кіт найспокійніший ангел у світі, навіть якщо вам треба вийти в іншу кімнату буквально на мить. Це не обговорюється, справа не в злих намірах кота. Він може просто невдало стрибнути, налякати дитину, випадково подряпати або лягти поруч і ненавмисно перекрити доступ повітря. Маленька дитина абсолютно беззахисна. Тому, якщо вам потрібно вийти з кімнати, або візьміть дитину з собою, або виведіть кота, або переконайтесь, що дитина у безпечному ліжечку, куди кіт не може застрибнути. Це правило актуальне не тільки для немовлят, а й для дітей, які вже починають повзати і ходити. Дитина може несвідомо зробити коту боляче, смикнути за хвіст, ткнути пальцем в око. Перша реакція кота може бути непередбачуваною. Ваш контроль – це гарантія безпеки для обох. Не забувайте про котячий час. Так, з появою дитини часу катастрофічно не вистачає, але знайти від десяти до п'ятнадцяти хвилин на день виключно для кота – це ваша свята інвестиція у мир в домі. Коли малюк спить, відкладіть телефон і домашні справи. Візьміть улюблену махалку кота і пограйте з ним. Нехай він побігає, випустить енергію, відчує себе мисливцем, або просто сядьте на диван і дозвольте йому прийти до вас на коліна, помурчати, отримати свою порцію ласки. Це покаже йому, що він все ще важлива і люблена частина сім'ї. Такі короткі, але регулярні сеанси індивідуальної уваги допомагають боротися з ревнощами і стресом. Кіт буде знати, що, незважаючи на появу конкурента, його місце у вашому серці залишилося недоторканим. І повірте, спокійний і щасливий кіт – це набагато менше проблем для вас у довгостроковій перспективі. Це простіше, ніж потім лікувати поведінкові розлади.
Гігієна понад усе. З появою немовляти чистота в домі виходить на новий рівень, і це стосується не тільки миття підлоги, але й догляду за котом. По-перше, котячий лоток. Він має бути ідеально чистим і знаходитись якомога далі від дитячої кімнати та місць, де грається дитина. Регулярно мийте руки після прибирання лотка та після контакту з котом, особливо перед тим, як брати дитину. По-друге, миски для їжі. Тримайте їх у чистоті і в місці, недоступному для допитливого малюка, який захоче спробувати котячий корм. По-третє, сам кіт. Регулярно вичісуйте його, щоб зменшити кількість шерсті в домі. Хоча алергія на котів у немовлят зустрічається не так часто, як прийнято думати, чистота і гігієна ніколи не бувають зайвими. Це прості правила, які допоможуть створити безпечне і здорове середовище як для дитини, так і для вашого пухнастого улюбленця. А тепер давайте поговоримо про найстрашнішу байку, якою лякали ще наших бабусь. Міф про те, що кіт може вкрасти дихання, немовляти або навмисно лягти йому на обличчя, щоб задушити. Друзі, давайте видихнемо. Це абсолютна нісенітниця, яка не має жодних наукових підтверджень. Коріння цього міфу сягає глибокого середньовіччя, коли котів, особливо чорних, вважали поплічниками нечистої сили. Насправді коти дійсно люблять тепло і затишок. І так, немовля – це теплий і затишний об'єкт. Кіт може прийти і лягти поруч, шукаючи тепла, а не плануючи злочин століття. Він навіть не розуміє концепції задне задушити. Однак небезпека, хоч і мінімальна, але існує. Кіт, навіть маленький, може випадково перекрити дихальні шляхи дитини, просто невдало вмостившись. Саме тому існує золоте правило, яке не є міфом. Ніколи не залишайте кота та немовля наодинці без нагляду. Не тому, що кіт злодій, а тому, що безпека дитини – це аксіома. І наостанок, найголовніший інгредієнт нашого рецепту ідеальних стосунків – це терпіння. Багато терпіння. Не чекайте, що ваш кіт з першого дня полюбить дитину і стане її пухнастою нянькою, як у милих відео з інтернету. Дружба між котом і дитиною – це процес, який може тривати місяці, а іноді й роки. Спочатку це може бути просто толерантність і обережна цікавість. І це вже величезна перемога. Святкуйте маленькі успіхи.
Кіт спокійно поспав в одній кімнаті з дитиною. Чудово! Обійшов коляску, не шиплячи. Ви молодець! Не змушуйте їх дружити, дозвольте їхнім стосункам розвиватися у власному темпі. З часом, коли дитина підросте і навчиться поважати особисті кордони кота, їхній зв'язок може стати неймовірно міцним. Ваше завдання – бути мудрим посередником, гарантом безпеки і джерелом любові для обох. І у вас все вийде. Що ж, кото-батьки, тепер ви озброєні знаннями до самих вусів. Ви знаєте, що діється в цій пухнастій голові і як перетворити потенційне поле бою на затишну територію любові. Пам'ятайте, поява дитини – це величезний стрес для кота, але у ваших силах зробити цей перехід м'яким і навіть приємним. Ваш кіт не хоче вам зла, він просто хоче відчувати себе у безпеці та любові, як і раніше. І попри всі витівки, подряпані дивани і нічні тигидики, ми ж їх обожнюємо, цих наших хутряних тиранів, правда? Вони роблять наш дім живим. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, не пошкодуйте свого царського лайка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові котячі історії, і обов'язково поділіться ним з друзями, які чекають на поповнення. А наостанок питання: яка найсмішніша реакція вашого кота була на щось нове у домі? Чекаю на ваші історії в коментарях.